Житлово-комунальне господарство Славутського гарнізонного містечка, а це вісімдесят шість будинків, ось уже майже десять літ є головним болем і його мешканців, і комунальників. Адже і капітальні ремонти тут не робляться, з опаленням кепсько, і відповідно борги від населення за такі послуги сягнули понад мільйона гривень. Нинішній день загострив проблему тим, що фактично ця майнова власність переходить на баланс міської влади. Але необхідні офіційні папери хоча й підготовлені, однак ще не затверджені. А там, де дві хазяйки, як то мовиться, і хата не метена.
Хоча б ті питання болючі, які є в цьому військовому містечку, потрібно вирішити, профінансувати дванадцять мільйонів. Пройде реконструкція покрівель, реконструкція столярних виробів, це вікна, двері, тому що є будинки, які виготовлені, побудовані в тридцять четвертому, тридцять п'ятому, тридцять шостому році, і потрібно поміняти всі столярні вироби. Потрібно поміняти внутрібудинкові системи, тому що вони всі зашлаковані або промиті. Потрібно поміняти зовнішні мережі.
Величезні проблеми сьогодні скорочення військових сил, військових збройних сил України. От не просто тягнуть, а поруч з ними, з цими проблемами, крокують величезні проблеми побутові, комунальні, соціальні тих людей, які лишаються жити в військових містечках, як і гарнізонних, так і, знаєте, житлових при містах. Тому максимально треба знайти в себе всі можливості для того, щоб покрасити, поставити всі двері в під'їздах, поремонтувати криші, повірте, однозначно. От. А все інше щодо опалення вже будемо складати разом.
Голова облдержадміністрації зобов'язав як начальника комунально-експлуатаційної частини гарнізону, так і мера за тиждень розробити конкретні дії щодо усунення існуючих проблем Ж К Г містечка. Зокрема, тут же було вирішено перевести такі будинки на індивідуальне опалення, покриваючи необхідні виплати пенсіонерам на відповідне технічне комунальне оснащення із державного бюджету. А боротьбою із так званими злісними неплатниками за комунальні послуги стане теж індивідуальна договірна схема розрахунку з обленерго. Щодо приміщень казарм, то вже є попередні домовленості з Міністерством освіти щодо відкриття на їх базі професійного ліцею та філій вузів. Аналогічні житлово-комунальні проблеми спонукали звернутися до найвищого обласного посадовця і жителів міста.
Записались чотирнадцять чоловік на прийом. В основному у них питання забезпечення військового містечка паливом і іншими комунальними послугами. В основному людей питання в усіх – газифікація міста і комунальні послуги. Є дві жінки, які записалися на прийом за виплату грошей за речове майно бувшим військовослужбовцям.
Усі озвучені проблеми мають бути вирішені до п'ятнадцятого листопада, наголосив Віктор Коцемир. Ймовірно, що у цих числах область відвідає і міністр оборони, адже в результаті розформування військових частин подібна ситуація склалася і в Ізяславі, Дунаївцях, Старокостянтинові та у Хмельницькому.